Часом буває, сліпну від краси. Знаєте той вірш? Ось таке диво один раз сталося із двома закоханими людьми. Саме тими людьми, у яких сьогодні на святі ми разом з вами святкуємо. Саме ті люди, які колись були незнайомими, з часом зрозуміли, що кохають одне одного і що поєднають свої долі і серця. І саме сьогодні настав той день. День створення прекрасної молодої сім'ї. Отож, дорогі друзі, зараз я хочу під ваші бурхливі аплодисменти запросити до вівтаря наших чарівних закоханих наречених. Зустрічайте! Історія кохання цих прекрасних молодих людей, цих щасливих людей. Але, можливо, історію кохання хтось з вас знає, хтось не знає. Ось, наприклад, я вже знаю. Але наречені хочуть зараз тією неймовірною історією поділитись із всіма присутніми гостями. То був вересень, перший осінній місяць. Можливо, і символічно, що сьогодні ми всі зустрілись, тому що завтра вже вересень. Іванові друзі разом з Іваном вирішили поїхати на природу. І подруги Марійки покликали її, ну, як часто буває. Саме там була їхня перша зустріч. Вони перекинулись очима і зрозуміли, що між ними промайнуло щось незрозуміле. Тоді вони не знали, що це приведе до сьогоднішнього дня. І навіть не підозрювали. Це, до речі, був 2018 рік. Потім вони почали спілкуватись. Ну, спілкування було, так би мовити, не дуже активним, тому що Іван часто їздив на роботу. Але, дорогі друзі, прийшов той момент, коли вони зрозуміли, що те, що між ними пробігло, було не дарма. І що там є щось більше, ніж просто погляд.
Іван лайкав їй фотографії, вона відповідала взаємністю. І одного разу Марійка відпочивала у Болгарії і виклала дуже цікаву фотографію, перед якою Іван не вміг встояти. Після того вирішив їй написати. Після того почалось активне спілкування. Вона мала приїхати з моря, але, на жаль, він через декілька днів поспішав на роботу. Коли він був на роботі, вони активно спілкувались, і коли Іван вже приїхав, він вирішив, що вони обов'язково мають бути разом. Взяв ініціативу у свої руки, і почались стосунки. Тривали стосунки, було багато подій, багато приємних речей, але вже у 2020 році, на святкуванні Великодня, правильно? Іван вирішив зробити важливий крок – освідчитись Марійці в коханні. Про це я поки що не знаю, як він ту пропозицію готував, але Марійка про все знала. Вони були також на природі, Іван мав зробити пропозицію, чи то друзі сказали. І Марійка цілий день шукала букет квітів в машині і не могла знайти. Але вона знала, що пропозиція буде. Не дочекавшись пропозиції, вони сіли в машину. І Іван каже: «Давай завтра поїдемо в гори, і я зроблю тобі пропозицію». Ви можете уявити, які емоції тоді пережила дівчина. Знаючи, що пропозиція має бути сьогодні, десь готувавшись до неї, їй сказали, що вона буде завтра. Їхавши додому, несподівано поламалась машина. Поламалась машина, привезли все необхідне для тієї машини, і, звичайно, появились квіти, появилось кільце. Прийшов Іван, став на коліно і запитав у неї дуже важливі речі. Чи вийдеш ти за мене заміж? Чи будеш ти моєю дружиною? Навіть не думавши, Марійка сказала «так». І почалась ще одна цікава і важлива історія в житті наречених. Саме та історія, яка привела нас всіх сюди, на прекрасне свято, на день народження прекрасної молодої сім'ї Івана та Марічки. Я б хотів, щоб наші наречені дали невеличкі обіцянки своїм гостям. Чи готова ти, наречена, бути турботливою дружиною та мамою, кохати свого чоловіка так, як ще ніколи нікого не кохала?
Готова.
Ваші аплодисменти. Готова.
Чи готовий ти, Іван, бути люблячим чоловіком та батьком, кохати свою дружину так, як ще ніколи нікого не кохав?
Готовий.
Чи обіцяєш ти, Іван, любити, поважати, цінувати маму Марійки, брати у своєї 300 євро і віддавати їй?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти. Чи обіцяєш ти, Марічко, любити, поважати, цінувати маму Івана, брати у своєї 300 євро, які вона взяла у Івана, і давати їй, щоб вона йому віддала?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти. Чи обіцяєш ти, Іван, коли будеш відносити сміття, повертатись додому в той самий день, навіть коли зустрінеш друзів?
Обіцяю.
Поаплодуйте гарно. Чи обіцяєш ти, наречена, купувати собі одяг тільки за свої гроші з картки Івана?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти. Чи обіцяєш ти, Іван, знати міру в алкоголі і завжди слідкувати, щоб вона її не перебрала?
Обіцяю.
Поаплодуйте, дорогі друзі. Чи обіцяєш ти, наречена, хоча б перший місяць вашого спільного життя не казати своєму чоловікові фразу «А я тобі казала»?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти. Чи готовий ти, наречений, бути спонсором маникюрів, педикюрів і всіх жіночих забаганок?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти, наречена, готувати своєму чоловікові щось смачненьке, аж поки не закінчиться їжа з весілля?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти. Чи обіцяєш ти, наречений, приносити свою зарплату в повному обсязі своїй дружині раз у рік?
Так, звісно.
Обіцяє. Аплодуємо. Ну і, звичайно, чи обіцяєш ти, наречена, виконувати свій подружній обов'язок тоді, коли чоловік приносить зарплату?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти. Що, дорогі друзі, такі невеличкі, жартівливі, скажімо так, обіцянки дали наші наречені. Ну і зараз буде дуже і дуже важлива мить. Весільний торт під ваші аплодисменти!